В Україні з 1 жовтня анонсують зростання цін на інтернет-послуги. Виконавчий директор Інтернет-асоціації України Володимир Куковський пояснює це вимогою Державної податкової служби щодо скасування спрощеної системи оподаткування для інтернет-операторів України і перехідом їх на загальну систему оподаткування.
З 1 жовтня, згідно з приписом Державної податкової служби, оператори мають перейти зі спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування. Це значить, що змінюється, по-перше, система оподаткування, а по-друге, значно збільшиться адміністративне навантаження на операторів. Треба наймати на роботу бухгалтерів для того, щоб виконувати всі ці умови загальної системи оподаткування.
Проте перехід на загальну систему оподаткування призведе не тільки до підвищення цін на інтернет. Це може спричинити зникнення із ринку малих провайдерів, вважає виконавчий директор групи компанії «Мій провайдер» Людмила Кукоровець.
Коли маленькі ФОПи, скажімо так, да, перейдуть на загальну систему оподаткування, це стане невигідним, просто сама їх діяльність. Тому, скоріше всього, да, буде зменшуватися кількість фігурантів на телекомунікаційному ринку.
Щодо конкретних цифр, то їх експерти не називають. Говорять лише, що підвищення цін на інтернет-послуги буде значним. Володимир Куковський додає, що найбільша вартість може зрости у прифронтових областях і селах України.
Я не можу назвати цифру, наскільки це збільшення буде. Кожен оператор буде вирішувати, виходячи із своїх умов. Але, ну, підозрюю, що це збільшення може бути досить значним. Передусім постраждає сільська місцевість і прифронтові регіони. Саме там очікується, що якісь оператори взагалі припинять своє існування, і тому там може навіть більше підвищення вартості бути, ніж в інших регіонах.
Компанія «Воля» збільшувати тарифи для своїх абонентів поки що не планує, повідомила нам офіційним листом провідний фахівець комунікацій Катерина Коломієць.
З 1 жовтня 2024 року підняття цін на послуги доступу до мережі інтернет і телебачення для абонентів споживачів послуг «Воля» не планується.
Чи буде підвищувати тарифи на інтернет-послуги з 1 жовтня компанія «Київстар», вони не анонсують. Проте, як йдеться на офіційному сайті провайдера, на деякі тарифні плани ціни компанія підняла з 1 вересня. Цитуємо.
Такі зміни зумовлені тим, що у цих тарифах збільшилося споживання мобільного трафіку. Ми переглядаємо вартість тарифів, аби й надалі збільшувати інвестиції, щоб розширювати мережу та оснащувати її додатковими джерелами живлення – генераторами.
Полтавка Софія на таке ймовірне підвищення послуг за інтернет вважає нормою та наголошує, що змінювати свого провайдера вона не планує.
На цьому місяці заплатила 125 гривень, але я не скаржуся на дану ситуацію. Я готова платити більше. Я думаю, це не проблема. Головне було бажання більше працювати.
А ось пан Мухамед говорить, що не готовий платити більше ніж 300 гривень за інтернет-послуги.
Якщо підніме, то, звісно, до іншого провайдера піду, тому що зараз такої змоги платити на інтернет немає.
Фахівці застерігають, що зміна системи оподаткування інтернет-провайдерів може відбитися не тільки на ціні, а й на якості послуг.